Росіяни завдали чергових ударів по Україні, США атакували Сирію, а Путін помер. Це, якщо коротко, про найважливіші новини станом на цю хвилину. Росіяни завдали ракетного удару по будівлі пожежної частини міста Ізюм на Харківщині. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. За їхніми даними, 8 рятувальників постраждали. Окрім того, пошкоджені будівля та 13 одиниць техніки. Також цієї ночі окупанти атакували шахедами південь України. Вони випустили 6 безпілотників, 5 з яких збили сили протиповітряної оборони. Було одне влучання в об'єкт інфраструктури. На його місці виникла пожежа. Її вже ліквідували. На щастя, загиблих та постраждалих серед місцевого населення немає. Незважаючи на атаки окупантів, Сили оборони України продовжують нищити росіян. Цієї доби ліквідували 560 окупантів, також знищили 4 танки та 7 артсистем. У Румунії запрацювала система боротьби з дронами на кордоні з Україною, однак її ще продовжують вдосконалювати. Про це повідомив президент Румунії Клаус Йоханіс. За його словами, радари тепер здатні виявляти цілі на значно нижчій висоті, ніж раніше. Він також наголосив, що систему ще будуть вдосконалювати, щоб запобігти падінню уламків російських дронів. Сполучені Штати завдали ударів по двох іранських об'єктах на сході Сирії. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін. За його словами, зробили це за вказівкою Джо Байдена. Америка атакувала об'єкти, які використовує іранський корпус вартових ісламської революції. Остін зазначив, що ці високоточні удари з метою самооборони є відповіддю на серію невдалих атак на американські бази в Іраку і Сирії з боку підтримуваних Іраном груп бойовиків, що розпочалися 17 жовтня. Палата представників США повинна розглядати нову військову допомогу Україні та Ізраїлю як окремі заходи, заявив новопризначений спікер палати Майк Джонсон. Він сказав, що передав це повідомлення посадовцям Білого дому після зустрічі з Джо Байденом раніше цього ж дня. Адміністрація президента США попросила у Конгресу схвалити 106 мільярдів доларів на підтримку України, Ізраїлю та для іншої іноземної допомоги, сподіваючись, що пакетна угода допоможе затвердити всю суму. Путін помер. Напередодні ввечері росіяни почали писати про те, що у російського диктатора зупинилося серце. Сталося це нібито у його резиденції на Валдаї о 20:42. Ба більше, за повідомленнями анонімних телеграм-каналів, одразу на Росії почався державний переворот. Вірити у це чи ні, вирішувати вам, особисто я в це не вірю. Та й смерть Путіна, коли вона таки настане, ніяк не змінює і не впливає на екзистенційну війну з російським народом.